Величезний привіт! Анонс акцій "Міцні знижки" з 15 по 21 включно жовтня в магазині АТБ. Дякую за коментарі, вдячний за ваші вподобайки. Давайте подивимось, що приготував нам АТБ. Крем-сир "Ферма" 170 грамів за 50 гривень та 90 копійок. Ціну зі знижкою бачите червоними цифрами. Повна вартість чорними поряд. А нототенія 1 кг від "Водний світ", тушка заморожена за ціною 185 гривень 90 копійок кілограм. Печиво "Мілка" 40 грамів, акційна ціна 17 гривень та 90 копійок. А в акції буде згущене молоко "Своя лінія" 440 грамів у пакеті за акційною ціною 53 гривні та 90 копійок. Арахіс "Своя лінія" смажений, солений зі смаком сметана та зелень 60 грамів за ціною 11,40. Желе фруктове від торгової марки "Злагода", смаки в асортименті 120 грамів, 13 гривень та 40 копійок акційна ціна. Вода 0,750 мл, "Своя лінія" трускавецька, спорт негазована за ціною 13 гривень та 90 копійок. Паста томатна 300 грамів від торгової марки "День у день" у скляній банці 24 гривні 70 копійок. Торгова марка "День у день", власна марка АТБ. Також зі знижкою буде томатна паста у трикутничках "День у день" 70 грамів за ціною 10 гривень та 90 копійок. Ікра від "Водний світ" скандинавської риби з лососем 180 грамів 43 гривні та 20 копійок. Чай трав'яний "Мудрість природи" 20 гривень 50 копійок, 22 пакетики в упаковці. Зараз акція. 2 пакетика в подарунок. А зі знижкою цукерки "Крок" від торгової марки "Рошен" вагові 16 гривень 8 копійок за 100 грамів. А вони чимось мені нагадують "Снікерс". Цукерки "Рошен" Ліщина за 100 грамів 31 гривня та 9 копійок. Корм "Своя лінія" шматочками в соусі для собак кіло 240 75 гривень та 90 копійок. Також зі знижкою буде корм для пухнастиків, для котиків 415 грамів консерва 32 гривні та 50 копійок. Крем-блиск для взуття 50 мл чорний 20 гривень 50 копійок.
Дезодорант для взуття 100 мл, універсальний для спортивного взуття 74 гривні 90 копійок. Спрей водовідштовхувальний 300 мл, універсальний торгової марки Silver 84,90. Засіб відбілюючий Wells 1 кг, кисневий відбілювач порошкоподібний 88 гривень 90 копійок. Серветки вологі день у день 120 штук 46,50. Серветки вологі дитячі 120 штук день у день за ціною 42 гривні та 90 копійок. Мило тверде дитяче своя лінія 280 грамів 4 шматочки 37 гривень. Або ж можна придбати одне вагою 70 грамів дитяче мило за ціною 9 гривень 90 копійок. Це були акції "Міцні знижки" з 15 по 21 жовтня. Ви пам'ятаєте, міцні знижки – це акції для власників карти АТБ. Всього найкращого і до зустрічі!